Мандруючи бібліотеками, ми відкриваємо горизонт знань, і перед нами оживає світ книги. Про те, як живеться книгозбірня, поспілкуємося із працівником бібліотеки. Ми усі знаємо, що нещодавно ви отримали нове комп'ютерне обладнання. Що ви можете про це сказати?
Так, нещодавно я отримала комп'ютерне обладнання для Заболотцівської ОТГ. Ми отримали 16 комп'ютерів. На кожну одну бібліотеку по два комп'ютери. І також то з Австрії. А також ми отримали 5 комп'ютерів для Підгірці з Києва і 5 для Заболотців з Києва.
Ще скажіть, як часто до вас приходять користувачі, якого віку переважно цікавляться?
У нас приходять різні користувачі, від найменшого до найбільшого. Тільки зранку відкриваємо бібліотеку чи клуб, і зразу прибігають, от зараз сидять діти за комп'ютерами, ігри, вони собі шукають, грають ігри. Ну, як шкільна програма йде, реферати, все, проекти, вони все собі шукають, роздруковують.
У теперішній такий непростий час для України, які найбільше книги читають?
Найбільше читають українську тематику. Вся російська тематику починаємо вже списувати.
Які методи і форми роботи ви використовуєте?
Ну, в бібліотеці проводимо різні майстер-класи, ігри, забави, ну, все проводимо.
Чим є особливою ваша така бібліотека?
Ну, особливо бібліотека, тому що наша бібліотека знаходиться неподалік Підгорецького замку 300 метрів. І до нашої бібліотеки дуже часто заходять і іноземні туристи, і такі туристи.
Що ви можете побажати усім вашим користувачам і жителям села Підгірці?
Саме перше хочемо побажати нам то, що ми всі прагнемо миру, здоров'я, І натхнення.
Дякую. Катерина Довгань, бібліотекар книгозбірні у Підгірцях, поділилася хорошою новиною, адже Заболотцівська територіальна громада мала за честь отримати доволі велику кількість комп'ютерного обладнання. Таким чином бібліотеки матимуть ще більшу кількість нових користувачів, а це, у свою чергу, полегшить організацію роботи книгозбірні. Скажіть, будь ласка, як змінилася робота бібліотеки після відновлення?
Наша бібліотека вже, будемо казати, давня, з 1929 року вона побудована. Після ремонту, ну, до ремонту також ми працювали, але після ремонту приходять ще більше, знаєте, як оновлена бібліотека, оновлений фонд, оновлені комп'ютери, все в гарне приміщення і всі гарно заходити.
Як часто ви відвідуєте бібліотеку?
Ну, я думаю, що декілька разів на тиждень, як є така можливість. Ну, але по святах тим більше, сьогодні свято, і в неділю я весь час. І тут багато дітей є, тут вже відрадно, бо вони мають можливість працювати тут, не в кожного вдома є комп'ютер, можливість, а тут вони працюють і під наглядом, і дають їм поради, консультації, дивіться, стільки книжок є гарно. Робота бібліотеки завдяки Катерині Василівні досить гарно поставлена.
Скажіть, будь ласка, кому ви хотіли подякувати за таке комп'ютерне обладнання?
Саме перше дякуємо благодійному фонду Hope Charity, директору Олексію Скоробогатому, який допоміг нам отримати 5 комп'ютерів на Підгірці і 5 на Заболотці. І другий проект у нас був написаний завдяки австрійському спонсорові Пітерові. Також дякуємо, він допоміг нам 16 комп'ютерів на кожну бібліотеку Заболотцівської громади. Щиро їм дякуємо, бажаємо їм успіху, процвітання і ще, щоб допомагав нам більше і більше, більше і більше.
Важливо у непростий для України час розвивати роботу бібліотек. Приємно від небайдужих людей отримувати щедрі дарунки, які допоможуть покращити цифрові здібності користувачів книгозбірні та усіх мешканців громади.
І хочу подякувати від себе і місцевих жителів за те, що ми маємо можливість користуватися таким швидкісним інтернетом.
Розкажіть, будь ласка, як ви співпрацюєте з іншими бібліотеками?
Ну, кожного місяця в нас в Заболотцях ОТГ є нарада працівників культури, народних домів та бібліотек. Ми там обмінюємося досвідом, вивчаємо різну тематику, настанови нам дають начальство. І так працюємо.
Ну, одні ігри там можемо шукати або якісь фільми.
Мультфільми.
Так. До школи
Ігри, казки.
Відвідувати бібліотеки – це цікаво, пізнавально та креативно.